Наразі ми перебуваємо у місті Снігурівка Миколаївської області, яке було в окупації майже 8 місяців. Саме тут була одна з найбільших концентрацій так званих кадирівців. Вони, як і інші військові Російської Федерації, подолали майже 1500 кілометрів, щоб катувати, грабувати, гвалтувати і вбивати українців. З моменту деокупації слідчі Національної поліції України документують свідчення потерпілих людей від звірств росіян. Сьогодні ми приїхали, щоб зібрати докази викрадення та зґвалтування кадирівцями двох неповнолітніх місцевих дівчат. Одна з найбільших концентрацій чеченських бойовиків під стягами Російської Федерації знаходилась саме тут, в Снігурівці. Увійшовши до міста, кадирівці почали залякувати, грабувати, бити і катувати місцеве населення.
Кадыровцы заставили насильно нас, чтобы мы открыли гаражи. Кто не открывал, ломали замки, забирали полностью машины, грубили людям, ходили с автоматами, стреляли в гору, могли тебя и убить, и все. Самовольно вселялись, двери выламывали в квартиры.
Один із найпоширеніших їх злочинів – мародерство і захоплення домівок місцевих мешканців, які вивозили своїх дітей від війни або ставали на захист держави. В одну із таких квартир українського військового бойовики спецпідрозділу «Ахмат» під загрозою зброї затягнули двох неповнолітніх дівчат 13 та 15 років.
Я повернувся при Олі до квартири, я побачив просто великий жах. Там ніби жили якісь свині, і то свині я би назвав культурніші. Все було перевернуто, всюди були фекалії, окурки, речі моєї дитини були всі в крові, витерті. Цей страх, цей сморід просто переповняв цю квартиру. Зі слів сусідів, там творилися, ну, вакханалії, як ніби якісь сатанинські збори були, крики, сміхи, співи і страх людей.
Там він гвалтував та залякував цих дітей 3 доби. Крім того, зловмисник дізнався, що мати однієї з дівчат кадрова військова, яка перебуває в полоні. За це він побив дитину. Свідками цих безчинств стали сусіди, які все чули через стіни. На третій день дівчатам пощастило втекти через вікно, поки окупанти були відсутні.
Моєї дитини 3,5 суток не було. Поки дитини не було, я не жила. Я существувала.
Незабаром російські війська почали відступати. З ними втекли і ахматівці. Як тільки ми дісталися окупованих ними територій, одразу почали документувати їх злочини та ідентифікувати злочинців. Слідчими поліції разом з головним управлінням розвідки вдалося ідентифікувати і гвалтівника неповнолітніх дівчат, 26-річного уродженця Старопільського краю. Він добровільно вступив до лав спецпризначенців «Ахмат».
Пройшов підготовку в російському університеті спецназу в Чечні і приїхав на війну в Україну. За процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора слідчі поліції оголосили йому про підозру за порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Наразі досудове слідство триває. Слідчі поліції роблять краще з можливого, аби встановити причетних до злочинів, скоєних росіянами на окупованих територіях.